Долучимо до нашої розмови, щоб теж почути позицію Василя Фурмана, доктора економічних наук. Доброго вечора, пане Василю.
Вітаємо.
Добрий вечір. Слава Україні.
Героям слава, раді вас бачити знову у нашому ефірі.
Навзаєм.
Пане Василю, у грудні українці скупили рекордну кількість валюти за останні одинадцять років. За приблизними даними, це близько один кома нуль двадцять шість мільярда доларів. Скажіть, будь ласка, з чим такі космічні цифри, даруйте мені на слові, пов'язані? З тим, що е, люди повернулися з-за кордону. Це я вам називаю варіанти відповідей, а ви можете сказати свої. З тим, що, е, власне, лякають всім, що курс долара буде рости і гривня падатиме. З тим, що зараз е, м- погрожують законом про мобілізацію, переписують майно чоловіки і, так би мовити, діють певні фінансові, фінансові, ну не скажу, що махінації, але фінансові моменти вирішують. З чим, власне кажучи, пов'язуєте це особисто ви, чи хоч один варіант, який я назвала, вам підходить?
Ну, дякую за запитання. Дивіться, головна причина, як на мене, вона полягає в тому, що починаючи з жовтня, ми перейшли до гнучкого курсу утворення, і ми, Нацбанк, вже не мав у нас фіксованого курсу для безготівкових операцій, і фіксований курс для безготівкових чи готівковий курс, який є, тобто вони зараз максимально наближені і вони, ну, вони в якійсь мірі визначаються вже ринком. Да, присутність Національного банку на ринку є великою, а оскільки валютний ринок він розбалансований у зв'язку з війною, імпорт значно більший експорту, і Нацбанк продає значні суми доларів своїх золотовалютних резервів для підтримання курсу української гривні. Але ми дякуємо нашим міжнародним партнерам за ті кошти, ну, значну міжнародну фінансову допомогу, яку вони нам надають. У нас є достатньо фінансових ресурсів для, скажімо так, для того, щоб тримати ситуацію під контролем і для того, щоб валютний ринок був стабільним і контрольованим. Гривня коливається в ту чи іншу сторону. До Великої війни ми спостерігали, як гривня могла в окремі періоди послаблюватися, в окремі періоди посилюватися. Зазвичай десь приблизно в зимній період гривня послаблювалася і до велик-, до Великої війни. І ми це говорили, що от так, є сезонний фактор. Тут ще, можливо, наклалися деякі інші фактори, психологічні чи там деякий негативний інформаційний фон щодо отримання зовнішньої міжнародної фінансової допомоги в двадцять четвертому році, тобто в цьому році, а ми зараз з вами говоримо про грудень.
І значні бюджетні видатки, частина коштів у грудні саме відбулися вони, і е, частина коштів попадає у вигляді там зарплат на руки, ну, українцям. Вони, можливо, хочуть себе застрахуватися, тому якусь суму коштів, е, ну, долару, тобто вони, вони купили. Але ці всі фактори, про які я говорю, вони, вони не є там фундаментальними, вони е, вичерпають, вичерпають свою дію. І вже, наприклад, там минула неділя, там ця неділя ми бачимо, що курс е, стабілізувався повністю. Фундаментальні фактори, які впливають на курс української гривні, це які, наприклад, золотовалютні резерви Національного банку України. Станом на зараз вони там складають більше сорока мільярдів доларів. За прогнозами ен бе у, на кінець року вони будуть складати там більше сорока чотирьох мільярдів доларів. Наступний фактор – це там економічне зростання. Тобто, да, воно є в нашій державі три відсотки, ну, можливо, більше. Е, е, інфляція. Інфляція є низькою. Станом на зараз вона п'ять відсотків. Е, і так, і багато ще інших факторів. Тобто, це ті фактори, які впливають е, на курс української гривні. І можна сказати, що гривня буде і надалі коливатися, раз, значних коливань не буде, два, а, і е, ситуація на валютному ринку буде стабільною і контрольованою.
Пане Василю, ви згадали про золотовалютні резерви України. Їхня кількість зараз в рази перевищує кількості, яка була до повномасштабного вторгнення. А поясніть, будь ласка, для наших телеглядачів, а чого вони якби збільшуються, а економіка в нас якось не стабілізується, і гривня в нас також не зменшується, даруйте, долар в нас не зменшується по відношенню до гривні. Що таке з цими золотовалютними резервами, що вони становлять касту, вибачте, недоторканих? Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, що можна все-таки відреагую, я не згоден з вами, що економіка не стабілізується. Вона стабілізувалася, і я, якщо ви згадаєте, наприклад, рік назад прогнози там Національного банку, зокрема, і Міжнародного валютного фонду, багато багатьох інших українських чи міжнародних прогнозистів, вони говорили, що економіка України зросте десь там від нуля до одного відсотка. А по факту економіка за минулий рік зросла на п'ять відсотків. Інфляція, ми зустрічали минулий рік, ну, початок року, десь в цей період двадцять шість і шість відсотків була. По факту зараз інфляція п'ять відсотків.
Пане Василю, ви чудово даруйте, я трошечки переб'ю вас, оперуєте цифрами, але я зараз говорю з позиції простих споживачів.
А, і...
От заходжу я в магазин, і той набір продуктів, який я купляла ще три місяці тому за умовних півтора тисячі гривень, я вже на нього трачу дві з половиною.
Да, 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 да.
Тому е, красиво ви говорите, е, цифри підтримую, читаю, розумію, але ми зараз говоримо, як ця, як ця економіка, яка з ваших слів стабілізувалася, я з вами погоджуюся, відображається на кишенях простих українців. Ось в чому проблема.
Відповідаю. Відповідаю. Єдине, що добавлю ще все-таки по цьому питанню з точки зору з золотовалютних резервів, просто вони є значними, в першу чергу завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі, і Україна в минулому році отримала сорок три мільярди доларів, в двадцять другому році там тридцять два мільярди доларів, і прогнозно, за прогнозом Нацбанку, жовтневий прогноз, ми маємо в цьому році отримати тридцять вісім мільярдів доларів. Зрозуміло, що значні суми ми подаємо для підтримання валютної стабільності. Тепер щодо цін і, по суті, вашого питання. Дивіться, справа в тому, що споживчий кошик, на підставі якого розраховується інфляція, він складається близько чотирьохсот товарів та послуг. І е, от по цим чотирьохстам товарам та послуг е, інфляція за весь рік е, вона складає, тобто, е, якщо брати грудень до грудня, тобто грудень двадцять другого року до грудня двадцять третього року п'ять відсотків. Якщо йти конкретно по деяким товарам, ти, які, наприклад, українці, ну, бачать, це статистика за листопад, тому що а, у нас поки що немає свіжої, вона тільки зараз появиться буквально на днях за грудень. Так от, листопад, м'ясо і м'ясопродукти, збільшення цін це на тринадцять відсотків, молоко зросло на дев'ять відсотків, яйця мінус двадцять два відсотки, тобто падіння ціни, олія мінус тринадцять відсотків, овочі мінус вісім відсотків, цукор мінус чотири відсотки, а значне зростання, наприклад, на електроенергію, там плюс сімдесят відсотків, на транспорт плюс сім відсотків, одяг мінус сім відсотків зростання, тобто освіта там на дванадцять відсотків зростання. Ще раз повторюю, це я вам назвав тільки основні групи товарів та послуг, які користуються українці, їх там чотириста. От якщо їх чотириста просумувати, то ми вийдемо на, ну, якщо говорити про листопад, то це п'ять цілих одна десята відсотка.
Зрозуміло, пане Василю, це, вибачте, це дуже нагадує середню температуру по шпиталю, але тим не менш, я розумію, до чого ви кажете, що десь піднімається, десь падає. Нам цікава ваша думка стосовно національної стратегії доходів, яку презентував уряд і навколо якої дуже багато зараз суперечок. От що ви думаєте, це врятує нас чи навпаки ще гірше закопає?
Не закопає. Ну, в даному випадку, ну, перед цим там виступав пан Андрій, і в якійсь мірі я і повністю підтримую те, що він сказав.
Гірше вже не закопай.
А хотів би лише додати наступне. Е, перше питання, ну, які піднімаються в національній стратегії доходів, реформування там, Державної податкової служби, митниці, Бюро економічної безпеки, воно є нагальним і його потрібно реформувати, і ці органи мають стати сервісними службами без корупції, і там має бути значний рівень довіри і українців, і бізнесу до а, цих органів.
Хочете запитати?
Друге, а, справа в тому, що якщо а, Ми, ми, наша держава е, прийняла стратегічне рішення рухатися в Європейський Союз.
Угу.
Якнайшвидше ми маємо стати членами Є С. І для цього нам потрібно гармонізувати українське податкове законодавство з європейським податковим законодавством. Там є вимоги е, деякі, тобто, і
І прогресивна ставка податку там у них є, і там такі вимоги є.
і ми, дивіться,
Серйозно?
Вимог немає.
дивіться, я зараз не обговорюю конкретику. Я говорю про те, що нам потрібно його гармонізувати е, з відповідними директивами Європейського Союзу. Третє, просто є дійсно багато дискусійних питань, про які ви говорите, там прогресивна, непрогресивна. Кожен з нас може мати ту свою точку зору. Я бачив, як сьогодні ну, табори експортні поділилися там на дві частини нашої держави. Хтось підтримує, хтось не підтримує. Я в цьому питанні бачу, що, дивіться, це ж це документ, а далі будуть прийматися відповідно нормативно-правові документи, які будуть дискутуватися серед громадськості і в залі Верховної Ради.
Угу.
І тут нам потрібно включатися максимально і доказувати, чому да, а чому ні. Але коли спрощенка використовується великим бізнесом, я це не розумію.
Зрозуміло.
Розумієте?
Почули вас.
А,
Почули.
Спрощенка має використовуватись малим бізнесом. От над цим питанням і багато іншим, над тіньовою економікою.
пане Василю, вам дуже личить посмішка, але дуже не личить, коли ви отак емоційно реагуєте на мого колегу.
Так, дякуємо.
А тіньова, а, а тіньова.
Тому слово візьму я. На мене ви реагуєте з посмішкою. І нам це приємно, але в нас є гість в студії, який хоче задати вам запитання, пан Володимир.
Ну, я хотів прокоментувати. Просто, коли говориться про реформи податкової та митної служби, то е, в стратегії ці реформи, е, ну, власне, стратегічно, вони закладені як передумова для всіх подальших кроків.
Угу.
Нібито ми зробимо ці реформи, <clears throat> від, відновимо довіру до податківців та митників, і, і, нібито вона колись була. І е, далі будемо рухатися вже от, от європейські норми на, е, запроваджувати. До речі, не ті, які в директивах, а ті, які в, яких, в якихось європейських країнах. Тобто їх ніхто на нас не накидає. Але реформи цих служб вже робилися багато разів. І до чого вони призвели? Ні до чого. Тобто це ті самі граблі, і іншого способу, окрім перезавантаження цих служб, просто не існує. Грузія свого часу показала приклад, як це робиться. До речі, вони, вони таки реально збільшили свої податкові надходження вдвічі, причому як відсоток від В В П, хоча не за один рік. І вони це зробили завдяки тому, що вони повністю перезавантажили податкову службу, повністю перезавантажили митницю. Вони е, і зробили це на тлі того, що вони дуже спростили законодавство, тобто вони зменшили корупційні можливості для тих, хто приходить на ці посади. І без цього далі рухатися неможливо. Тобто, якби я говорив про стратегію, я б сказав, що треба спочатку розробити стратегію перезавантаження цих служб, отримати ці служби, в належному вигляді, а не в такому, як вийшов БЕБ. Тобто це теж може забрати не одну ітерацію. А далі вже думати про те, як їм надавати якісь повноваження, як там міняти адміністрування і таке інше.
Пане Володимиру, дякую. Пане Василю, буквально хвильку вам на відповідь і будемо дякувати.
Ні, ну, це більше коментар. Якщо ми говоримо про БЕБ, це також, мені здається, там одний з структурних маяків, і там мова йде про те, що здається, всередині цього року там має бути перезавантаження повне цього державного органу. Але я е, також можу частково погодитись, не погодитись з точки зору реформи. Ну, дійсно, в Д Ф С там багато чого відбувається, позитивно відбувається. Я сам, як фізична особа, спілкуюся, ну, як громадянин. І я бачу, наприклад, за останні там роки, як вони змінилися в кращу сторону. З точки зору там роботи з бізнесом у них, ну, можливо, да, є дійсно величезне питання, і ми ще раз говоримо про те, що вони повинні стати сервісною е, службою. І е, я повністю, е, дивіться, там дуже багато сьогодні, ну, суспільство, е, хто любить, коли підвищують податки, наприклад. Ну, ми всі хочемо, щоб були мінімальні податки, і, і, можливо, я є прихильником системи, там, умовно, десять, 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 але,
Пане Василю, ми всі, можливо, хочемо не стільки мінімальних податків, скільки справедливої системи оподаткування. Але про це та інше ми з вами обов'язково поговоримо в наших наступних ефірах.
да, домовились.
Дякуємо, що знайшли час і
Дякую.
До побачення.
можливість долучитися до нашого, до наших ефірів. Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Слухай.
Пане Андрію.